Today, the American Expeditionary Forces face considerable losses in France.
John.
I think I've lost my head.
The brave men will forever be remembered as defenders not of just Europe,
Oh, John.
I am sorry.
but the world.
I can't do this.
What's the matter, Emily?
Lies. More lies.
Ring! Wait!
Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Ви на каналі Вмістожера. Я Олекса Мельник, і сьогодні у нас знову розпаковка. Мені сподобалося, як ви зреагували минулого разу, і е, я підсів на вашу увагу. Хочу знову ділитися з вами радістю розпакування. До мене приїхала посилочка, я її ще не відкривав, щойно повернувся з бойового чергування, і ось уже хочу зазирнути, і ви будете свідками того, як це відбувається вперше. І я не сам, в мене є команда підтримки, сподіваюся, їм теж сподобається. Отже. Але теж колись потім розпакуємо. Ну, насправді це буде за кілька днів від сьогодні, а зараз ми будемо розпаковувати Alone In The Dark Collector's Edition. Е, чому я взагалі захотів цю гру? Е, я не знайомий з першоджерелом. Я лише подивився відео, жахнувся тим, наскільки воно вже застаріле. В оригінальну Alone in the Dark грати сьогодні, напевно, неможливо. Вона надто повільна, надто убога. Але тут головну роль виконав неймовірний Девід Гарбор. Це шериф із серіалу «Дивні дива». А також це найкращий Гелбой у кіно, за винятком усіх інших Гелбоїв у кіно. А, і Alone in the Dark, як я чув по відгуках е, різних оглядачів, несправедливо зневажена. Вона не настільки погана, як їй занижували оціночки. І я таке люблю. Це щось, що має низьку оцінку, але може сподобатися таким людям, як я. І мені вже кидається в око те, що тут на упаковці є голограма, і вказано, що це колекційне видання номер тисяча триста дев'ятнадцять із п'яти тисяч. Люблю такі речі, воно додає трохи ваги цій колекційності. Ну що, я буду розпаковувати, і мені подобається, що воно приїхало з цією заводською плівочкою, я зірвав з неї, ну, я, я перший, хто зазирає в цю коробку після китайських пакувальників.
Неймовірне відчуття. І що мене вітає? До речі, я не дивився жодного відео про це колекційне видання. Я е, купив це колекційне видання спонтанно. Ну, знаєте, коли у людини тривалий час немає сексу, вона починає робити дивні речі. Наприклад, купувати колекційні видання. І ось е, на самому початку мене вітає річ, про, про значення якої я не знаю нічого. Можливо, це фігурка когось із гри. Е, так, це колекційна фігурка чудовиська. Якщо мене таке чекає у самій грі, і мені треба буде його вбивати, о, це буде важко. Це буде неприємно. Е, класна штука. Потворна, мерзенна і гарно виглядатиме на якомусь робочому столі. І це мене теж чекає уже після демобілізації. Приєднуйся, тут цікаво. <laughs> Добре, дістаю наступне. Наступне теж якась коробка. Не забирай, не забирай. <laughs> Е, якась коробочка. Багато описів, якихось пояснень. Приємно. Це фа... А яке я колекційне видання відкриваю? Alone in the Dark. Але тут якийсь фараон. О! Ну це розкішна розкіш. Кращим її зробило би хіба що наявність в ній якихось лампочок, і це могло би бути якимось світильником. А так воно гарно виглядатиме над телевізором на якійсь поличці, яка мене теж чекає після служби. А оце еластичний плащ, якась гума чи якийсь такий пластик. Ну, приємно. Деталізація, звісно, не така, як у фігурки з Сталкера, але все одно цікава річ. Далі, тут нічого. Остання коробка. Остання коробка. І підозрюю, що це вже іде поліграфія і стілбук з грою. А гра, скоріш за все, іде... А ні, вона диском. Ні, вона може йти не диском, а кодом. Посуд мити.
Якась маленька штучка там загубилась. Маленькі посуденятка мити. Так. Е, Steelbook. Але тут є і просто коробка з диском, з заводською плівочкою. Ну, я її зараз зірву, подивлюся, може там якась цікава поліграфія. Е, ну, це просто вершина лаконічності. Чорна, чорна металева коробка з рівними буквочками Alone in the Dark. Я обожнюю такі речі. Хотів би мати ось, ось таке видання Alan Wake. Шрифт дуже схожий. Перші букви теж. Так, це точно не підробка з O L X. Тут є правильна плівочка, і вона зручно зривається. Ну і всередині ніякого дива, просто диск з грою. І, на щастя, в нас є PlayStation з дисководом, а не так, як ваші прошки. Будемо насолоджуватися. І є якась ще поліграфія. Миле дитя, фарфорова лялька. Е, мабуть, повішаю собі на дзеркало в автомобілі. Виглядатиме гарно, і ніхто на блокпостах не подумає мене зупиняти. В мене тут є ще якийсь код D L C Pack. Можна буде собі додати якогось додаткового вмісту. Було би класно, якби цей додатковий вміст ішов суто з колекційним виданням, але навряд чи це можливо. І остання річ у цьому... О, це вінілові наліпки. Вам, вам не видно, але тут Alone in the Dark на прозорій плівці. Я, напевно, собі це наклею на щось чорне, на капот автомобіля. Всі будуть розуміти, що їде самотній у темряві. Так, це не все. Тут є ж... Ого! Ого! А якийсь стікербук могли дати, щоб я ці наліпки мав у що вклеїти? І... Але це, це фантастика. Тут є що наклеїти навіть на мій Nintendo Switch. Здуріти. Я, я стільки предметів в своєму побуті не маю, щоб цим усім... То, ну, тут є <laughs> наліпки, аби я міг собі перекрити е, нестачу фігурок, які поїдуть зараз додому, аби тут не пропадати. А свій ноутбук, Nintendo Switch та інші всякі штуки я прикрашу цими наліпками. Ну, а на сьогодні все. Е, я думаю, що в більшості задоволений таким підгончиком. А, За тиждень, може більше, буде якесь нове розпакування. Для вас балакав і хизувався Олекса Мельник. Підписуйтеся, ліпіть вподобайки і зверніть увагу в описі під цим видивом на наш невеличкий збір на півтора мільйони гривень. Ну, ви чогось тут досиділи, можете подякувати за контент. На все добре, па-па.